Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвята генетиці. Генетика як доля. Таня Ша. Зверніть увагу на це ім'я. Музикальний продюсер, музикальний журналіст, композитор, виконавиця Таня Ша. А в неї достатньо багато дисків, в тому числі на Discogs можна знайти. Таке незвичний New Age від України, тому Таня Ша. Так, але музика, як правило, достатньо тиражована, тому я постараюся її не крутити довго, бо зараз забанять мене. Таня Ша. Але мова сьогодні про генетику. І чому генетика попалася мені, зайшов на BBC Future і пірнув в оригінальну статтю, а з неї перейшов на сайт компанії Decode Genetic Карла Стефенсона, професора Карла Стефенсона із Рейк'явіка, підчитав їхні публікації, їхні роботи і, чесно кажучи, був вражений. Давайте я, в принципі, виведу вам це ім'я і посил, з якої статті ви захочете стартувати. Про що йде мова? Ой, вернись. Мабуть, не те я хотів показати. А, я зрозумів, я перепрошую. А от на номері 2 потрібно зробити дещо інше. Треба показати ту статтю, яку ти хотів показати. А вона у нас, а вона у нас, а вона у нас закрита. І таке буває. Буває так, буває так. А для цього, щоб показати, треба нажати ось це. І ви вискакуєте, не я вискакую, а ви пірнаєте разом за мною і дивитеся на оцю людину в правому верхньому куті. Це Карл Стефансон. Рейк'явік, засновник компанії Decode Genetic, яка на сьогоднішній день, банку якої збережено більше 400 тисяч повно розшифрованих геном людини, звичайно. І до чого це все ведеться? Ну, не до того лише, що наше майбутнє взагалі, чесно кажучи, схоже, буде детерміновано генетичним нашим кодом, розумінням, можливо, навіть його корекцією, такі фантастичні роботи ведуться, а і уявою про те, чи дійсно наші гени відповідають і, власне, те, що в нас Є певна послідовність. Ну, от уявіть, що собі такий собі робот дійсно розкидає пробірочки, роздає, а потім люди займаються секверуванням ДНК. Тобто визначенням послідовності, індивідуальної послідовності нуклеотидів. Ну, основа – це аденін, гуанін, цитозин і тиамін. Тобто аналізують первинну структуру нерозгалужених так званих біополімерів. Ну, ДНК, РНК, білки і так далі. Тобто люди знають, ті, хто займається цією генетикою, розшифровкою людського гену, а потім, співставляючись з тим, що відбувалося в житті цієї людини, і маючи банк не однієї людини, а 400 тисяч людей, можуть собі дозволити робити висновки, які, чесно кажучи, так трошки натягують, тому що ви прочитали основну ідею, яку я вивів на ось цей банер. Вибір вашого коханого чи коханої, як і ваші хобі, уподобання, схильності до чогось, в тому числі до хвороб, звичайно, і до шизофренії, і до хвороби Альцгеймера, і онкології певної частини тіла. І взагалі доля людини і її щастя в цій долі, вони можуть бути генетично детерміновані, закладені. Тобто, іншими словами, ми просто виконуємо цю програму, яка вже в нас є. От саме оця послідовність аденін, гуанін і так далі, і так далі. Потім йде там розгалуження, буде диктувати від того, кого ви знайдете в своєму житті, щоб продовжити тиражувати своє ДНК, чи ви будете щасливі на якомусь етапі, світлому етапі. Ну, мається на увазі світлому, бачити світло і буде називатися життя, чи навпаки страждати. Чи будете схильні до захворювання? Яке хобі ви виберете? Що це буде? Вишивання, футбол? Генетики починають говорити, ми знаємо, яке у вас буде хобі. Тому що у вас є ось ця саме послідовність, для якої властива, там, наприклад, 85% захоплення футболу. І ти так думаєш, вау, так, а що від мене залежить? От від гомо сапіенса, від людини розумної, яка говорить, моє життя – це лише моє життя, і я його роблю. І от такі, як Стефенсон, кажуть, хто хто робить? <laughs> У вас вже закладено те, що ви будете робити. Я пам'ятаю такого датського художника, карикатуриста, юмориста, чудового художника, його знають всі. Бідструп. Пам'ятаєте? Картинки Бідструпа передивились, по-моєму, весь світ. Був такий комуніст, <laughs> на жаль, захоплювався політикою тільки не туди, куди потрібно, а от як художник він був чудовий. Так от в Бідструпа є ціла серія, Херлуф Бідструпа є ціла серія, яка називається «Люди і собаки». І основна ідея, яку він передає цими малюнками, ну, малюючи людину олівцем, як правило, або тушу, у нього чорно-білі малюнки, лише чорно-білі малюнки, і поряд з її собакою. Ну, він трошки утрірує, ще раз говорю, він карикатурист такий відомий. Але основна ідея, яку він закладав у ці малюнки, і чому люди так реагували на них, що люди впізнавали себе. В тому числі, наприклад, люди і собаки, господар і її собака – це вибір одинакових істот. Тільки одна називається людина, друга називається її пес. Сірко собака, мій собака пес, пам'ятаєте цю реповську пісню? Тобто, іншими словами, Херлуф Бідструп говорив, що люди вибирають собі собаку для того, щоб це був твій друг, захисник. Ну, не знати що, ну вибирають її за принципом себе в цій тварині. Я впевнений, що зараз хтось з вас так оп, переведе погляд на свого любимця і скажуть: а відносно котів можна провести паралелі? Бідструп на цю тему нічого не говорить, нічого не малював, в нього тільки є господарі і їхні собаки. А там, звичайно, співпадіння і зовнішньості, і стилю поведінки, там бульдог, це значить таке людина, яка йде поряд з ним, така теж бульдог. Ну і навпаки, болонка є болонка, що зверху, що знизу. Тому, ні, що знизу мається на увазі <laughs> низька собака, і зверху це господиня, яка її веде. І я просто згадавши оці малюнки Херлуфа Бідструпа, його шаржі на тему людської поведінки, людських уподобань, знов згадав, коли побачив ось цю роботу. І якесь узагальнення, це не просто робота, це не просто публікація на сайті BBC Future, а це узагальнення величезної роботи тисячі генетиків в різних частинах світу, де штаб-квартира зводиться, ще раз говорю, до Рейк'явіка, і там самий великий банк повного розшифрованого 400 тисяч. Зрозуміло, що це не все людство далеко, ми всі з вами різні. Здавалося, всього-навсього 400 тисяч. Але повірте, на 400 тисяч можна сказати абсолютно достовірно, що дійсно схильність до захворювання, Захоплення, певний стиль поведінки. Навіть те, що ось тут написано вибір того, кого ти вважаєш твоя єдина половинка, твій єдиний, з ким ти продовжуєш це життя, той, хто буде з тобою до кінця життя, воно вже закладено генетично. Знаєте, вроді би стає достатньо зрозуміло, але ще раз говорю, виникає певна така безпорадність. Вау, так я ні на що не впливаю, а як випадковості? А як те, що люди шукають один одного і не одразу знаходять розлучення, а потім нарешті знаходять один одного. Або знаходять, ну, далеко не того, що потрібно. Вона знайшла алкоголіка на свою голову. Залежну людину, нещасну, але агресора, тирана, кого завгодно, і та сім'я ледве там. Так що це? Також було генетично закладено відмучитися, бути в остраху приходу п'яного, агресивного. Чи все-таки ми можемо керувати? Ці дослідження вказують, що в принципі ні, можна керувати. Є слово, крім слова генетика, є слово епігенетика, зовнішні фактори, які починають через різні механізми, найбільш популярне метилювання, деметилювання ДНК. Іншими словами, не змінити саму ДНК, от оцю послідовність аденіни і так далі, і так далі, а змінити активацію якихось частинок. Вони більше активні, а значить, вони задіяні більше в роботу. От найбільше метилювання ДНК, деметилювання відбувається навколо нервової клітини, як не дивно, а навколо там клітини шкіри лише в 20%, а клітини нервової 80%. Отже, епігенетика – це стиль виховання, в чому ти живеш, що ти їсиш, чи задоволений ти роботою. Це зовнішні фактори, значимі фактори. Ще раз говорю, не просто так поїхав, відпочив і це вже епігенетичні впливи. Ні, це значимі фактори, які монотонно капають на твоє ДНК і заставляють якусь її частину бути активною, а інші частинки сказати: ви не змінилися, але відпочивайте, пацани. Відпочиньте, ми зараз будемо працювати оцією частиною, яка називається «Я схильний до такої-то дії». Навіть до поганої дії, наприклад, схильності до алкоголізму при перенесенні стресових розладів. Ну що ж, звичайно, відповіді немає. Я нагадаю, що великі дослідження шведів, не менш великі дослідження по тривалості життя років, під назвою «До якого віку доживете ви, якщо дожили ваші батьки до 90 років». І ці дослідження показали, що все-таки зовнішні фактори мають 51%, а біологічно-генетично детермінована наша доля і схильність до захворювання і до тривалості життя лише 49%.
Цікава річ. Тобто дані в якійсь мірі розходяться. Ще раз говорю, я процитував ось ці роботи не з позиції, що ми безпорадні. Ми живемо тим, що вже в нас запрограмовано, ручки вверх, просто похиливши голову, виконуємо і йдемо до щастя або до горя. Ну, тому що генетично детерміновано можна і рухатися до щастя, і все вирішувати, і реалізувати себе саме на цій роботі, і. Або ціле життя страждати і тому подібне. Ні, шведи доказали, що все-таки від нас дуже багато чого залежить. Якщо не повністю оці епігенетичні чинники, то якась частина все-таки в наших руках. Але і ось ці дослідження, які я зараз привожу, і от у цього мудрого старика, який днями і ночами фанат науки, сидить в своїх лабораторіях, займається майбутнім, тому що це явно майбутнє, та й взагалі персоналізована генетична молекулярна медицина – це медицина майбутнього, і інші варіанти аж до генної інженерії, це, звичайно, велика база і привід задуматися. І навіть оглянутися навколо себе і сказати, так що я не можу змінити ось цю ситуацію в своєму житті? Чи з цією людиною, чи на цій роботі, чи ще в чомусь. Чи я можу, от не дивлячись на величезні генетичні дослідження в Рейк'явіку, 400 тисяч розшифрованих, повно розшифрованих геномів людини і простежені, беззаперечені варіації схильності до того чи іншого захоплення хвороби, вибору людини, дружби з людьми, захоплення певним видом харчування, схильності до алкоголю чи категоричного заперечення. Невже це лише от така дорога натоптана йде, немає чуть вправо, чуть вліво і сказати, перепрошую, в мене є своя дорога. І вона не складається лише з того, що мене заклали пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра з якимись модифікаціями. Я нагадаю, що останні цікаві дослідження показали, що наш геном також достатньо незвично формувався і приблизно генетичні блукання, переплетення, поєднання, роз'єднання 400 тисяч років в Африці ще, коли відбувалося ці переплетення до великого переселення, в тому числі в Європу, уже створила поліваріабельність реалізації ось цього генетичного шляху, про які зараз ідуть дослідження і які створюють таке цікаве майбутнє впливу людини на людину, в тому числі корекції поведінки. Незвичні речі, в якійсь мірі вони провокативні, в якійсь мірі вони захоплюють і стають зрозумілим, наприклад, схильності до захворювань. Це важливо, суперважливості. Я сам відправляю іноді своїх пацієнтів на те, щоб вони зробили генетичний паспорт, мені треба визначити чутливість до певної групи, наприклад, антидепресантів. Це не просто робити, як правило, такі дослідження робляться далеко за кордоном, розшифровка йде в нас, є лабораторії, які цим займаються. Достатньо загуглити, хочете мати свій генетичний паспорт і знати схильність до тих чи інших захворювань. Окей, будь ласка, гугліть, і ви знайдете ці лабораторії, тільки поставте правильне запитання. Тому що генетик без правильного запитання – це як гадалка на картах. Що хочеш, як хочеш, так і будеш інтерпретувати те, що ти отримаєш. А там можете отримати таку книжечку сторінок на 200-250 в одних таблицях. Тому треба ставити чіткі завдання, що б ви хотіли знати по відношенню до свого шляху. Але навряд чи ви поставите запитання, і будь-який генетик відповість вам про вашу схильність, генетичну схильність до вибору коханого. Чи, наприклад, яка моя доля? Такі запитання, яке відносить тебе невідомо куди. Чи в поезію, чи в філософію, куди вона відноситься? Адже генетика – це конкретна наука про основу життєдіяльності, в тому числі людини. І говорити про такі широкі поняття, як слово «доля», я не думаю, що дадуть відповідь. Але одночасно це і варіант задуматися. І якщо ти задумаєшся, чому я призиваю в кінці, не даючи обов'язково конкретну відповідь, я говорю, думайте, друзі, думайте. Це той варіант, коли ти подивишся і навіть так думаєш, ні, я вам в Рейк'явіку і взагалі в генетики вам докажу, що я роблю своє життя, не дивлячись на те, що ви мені вказуєте про мою дорогу. Я відповідаю за свою дорогу. Ну, спробуйте. Принаймні, думайте, друзі, думайте.